Михайлова Ганна Дмитрівна, учитель історії та правознавства Тальнівського ен ве ка, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один гімназія Тальнівської районної ради. Працюю над методичною проблемою формування інформаційної компетенції на уроках історії. Герман Сливко відмітив, сьогодні соціуму потрібні не всезнайки і базіки, а випускники готові до включення в подальшу життєдіяльність, здатні практично вирішувати життєві і професійні проблеми, що стають перед ними. І хоча професійний шлях почала не так давно, розумію, що живу в унікальному середовищі, де відкривається до цього часу незнаний світ, передові технології, інноваційні методи, яким надається перевага в освітянській галузі. Формування інформаційної компетенції націлено в майбутнє, на розв'язання проблем нового століття. Особливого значення набуває формування вмінь людини самостійно мислити, здобувати знання, працювати з різними джерелами інформації, висувати нестандартні ідеї, прогнозувати, виявляти творчий підхід у будь-якій діяльності. Завдання вчителя історії – виховати компетентного учня, здатного використовувати набуті знання в житті. Опираючись на досвід Сергія Клепко, Олени Пометун, Лідії Сохань, формування інформаційної компетенції передбачає вміння учнів працювати з джерелами історичної інформації та включає такі етапи: ознайомлення, репродукція, перетворення, творчий етап. Формування інформаційної компетентності набувається через такі форми інтерактивного навчання: парну, фронтальну, групову та індивідуальну. Методи реалізації методичної проблеми: мозковий штурм, дерево рішень, власне судження. Використання мультимедійних засобів дає мені розвиток пізнавальних інтересів та здібностей учнів, забезпечення здобуття учнями сталих і глибоких знань, активізація самостійної роботи школярів, політична карикатура, використання власних малюнків дітей, метод проєктів. Участь школярів у проєктах допомагає їм усвідомити роль історичних знань. Спільна діяльність сприяє зростанню культури міжособистісних стосунків, вихованню толерантності, здатності співпрацювати, успіх сприяє самоствердженню і вмінню презентувати себе. Метод рефлексії, метод екскурсія.
Формую інформаційну компетентність учнів шляхом використання таких джерел інформації. Візуальні включають складання розповіді за картиною або малюнком, доповнення змісту текста інформацією, що містить зображення. Робота над картиною стимулює учнів працювати з різними джерелами, привчає самостійно здобувати історичну інформацію з теми. Важливу роль відіграють документальні джерела. Пропоную складання на основі прочитаного схем, зіставляння тексту з візуальним джерелом. Робота з фрагментами історичних документів розвиває вміння аналізувати інформацію, висловлювати власне ставлення до змісту джерела. Історична карта та атлас – це повноцінні джерела інформації під час характеристики історичних подій, явищ, процесів. Користуючись картою та атласом, мої учні навчаються визначати причини та наслідки історичних подій, пов'язані з геополітичними чинниками, розвитком міжнародних відносин та політичних інтересів тієї чи іншої країни. У своїй роботі дотримуюся рис сучасного педагога-історика: державницька свідомість, професійна та фахова компетентність, гуманістична спрямованість викладання, демократизм, особиста культура педагога. У самоосвіті керуюся принципом Джима Рона: формальна освіта допоможе вам вижити, а самоосвіта приведе до успіху. Результативність роботи бачу у своїх учнях, тому що діти виявляють цікавість до історії, прагнуть більше дізнатися про історичні події, явища, які відбувалися в історії людства. Щоденне спілкування з дітьми дає мені учительську силу, радість життя, надію на те, що виконую місію учителя історії і людини, що живе в сучасному суспільстві.